У Миколаєві відбулося урочисте спецпогашення нової поштової марки, присвяченої сьомій річниці створення сто двадцять третьої Миколаївської бригади територіальної оборони. Марка, художній конверт і унікальний штемпель стали символом вдячності захисникам рідного краю. Яке значення має ця подія для громади і як вона об'єднує військові підрозділи, дивіться далі в сюжеті Яни Цині.
У Миколаєві до сьомої річниці створення сто двадцять третьої Миколаївської окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У Укрпошта випустила тематичну поштову марку. Разом із нею презентували художній конверт із зображенням солдата та спецштемпель, що символізує мужність військових. Також випущено поштовий блок із дев'яти марок, кожна з яких присвячена окремому батальйону сто двадцять третьої бригади.
Погашення марки з приводу створення сто двадцять третьої бригади. Для Миколаївщини це важливо, це наше ТРО, яке, ну, щонайменше в двадцять другому році стало на оборону саме міста Миколаєва і дала відсіч ворогу.
Командир сто двадцять третьої бригади зазначив, що поштовий випуск відображає дух незламності наших військових, а кошти від продажу марок будуть спрямовані на підтримку обороноздатності Збройних сил України.
сто двадцять третя бригада з початку широкомасштабного вторгнення веде важкі бої на різних напрямках. І наразі військовослужбовці сто двадцять третьої бригади проявляють мужність, сміливість та героїзм на різних напрямках терен фронту з окупантами.
Випущена марка поєднує елементи українського національного символа – тризуб та символи міста корабелів – це ростральні колони та бойові кораблі.
Там на марці вказано олень, це зі списом, так, Богогардівської паланки Запорізької Січі. І вказано на марці ще наші шеврони наших батальйонів. У нас їх зараз на даний момент п'ять, а був ще у нас один із батальйонів, який ми передали. Марка символізує стійкість, гідність і незламність Миколаївщини і саме сто двадцять третьої бригади.
Також у межах події підписали перший меморандум про військове побратимство між сто двадцять третьою бригадою територіальної оборони Зе Ес У та двадцять другою механізованою бригадою. Ця співпраця не лише символічна, а й практична. Найважливіше – це обмін досвідом, який дозволяє обом підрозділам зміцнювати бойову готовність, розповідає заступник командира двадцять другої механізованої Миколаївської бригади Зе Ес У Олег Музичук.
Вони з нами діляться ідеєю, як, наприклад, працюють у них дронщики, мавіками і так далі. Тобто це все відбувається досить оперативно, один-два дні, і ми ділимося. В тому числі, якщо проходять якісь навчання, ми також можемо брати їхніх інструкторів, які покажуть, як саме проводяться певні методи боротьби.
З досвідом їхньої роботи на певному напрямку. У нас інший напрямок, і ми можемо показати їм, що вміють наші військовослужбовці. І таким чином ми досить оперативно розвиваємося.
Військові сто двадцять третьої бригади територіальної оборони розповідають, поштова марка стала не лише символом шани, а й реальною підтримкою для українських захисників. Ця подія вкотре нагадала – кожен жест вдячності – це вклад у спільну перемогу. Яна Циня, Анатолій Федько, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.